Вітаю вас, друзі, всіх. От мені прийшов очередний подарочок від самого. Це є книга, і це сам автор мені зробив такий подарочок. Ну, я, друзі, вже не міг втриматися, і я от скрив, коротше. От пересилка обійшлась мені то 55 гривнів. Відправив як документ, тому вона так вийшла дешевше. Дешевше. І ось так покажу. От така книжечка. В мире людей и голубей. Автор Вінюков Олександр Олександрович. Сам автор це. Наголошую ще раз, сам автор це її мені відправив. Подивився моє попереднє відео з книгами, де я заказував книгу про голубей. Заказував я книгу «Если вы любите голубей», чорненьку такую. Хто дивився моє відео, той знає. І ось він мені подарив таку книжечку. Зараз 2016 рік. Видавництво Нілан ЛТД Вінниця. Ну і зараз по порядку покажемо. Породи голубів є. Книжечка файна. Обложки тут не будь-які, а такі матові. Дуже суперово. Тут ще описано про породи. Ну так. Тут далі, як видите, йдуть турмани. Ну і так далі. Такі породи є. Бойних голубів є. І таке. Ну, за подгон автору, це великий, огромний дякую за таку книжечку. Вона дуже суперова.
Так, ось такі породи є, гонні голуби є. От з того, що я маю, то теж є, з тих, що я тримаю. Ну, ще її більш детальніше перечитаю, перегляну і вам скажу свою думку. Ось така книжечка. Тут не тільки про породи описано, а і отак. Є декоративні. Вона зовсім відрізняється від тих, що я видів, і тих, що я маю. Ну, зараз. То, як ще раз наголошую, це не тільки породи. От така книга. Породів тут дуже багато. Описи є, на деякі невеличкі описи, на деякі більші, але воно є. Все воно є. От тут історія є про самого автора, як то все починалося в нього, від кого то пішло і так далі. Далі. А історії тут про автора є. Тут є очень много, ну дуже багато фест є. Далі породи, які в нього є там, типу і так далі. І також є тут і голубиводи. І про них є, і їх породи, які вони тримають голубів. Є і про декоративні, є і спортивні. Як видите, тут авторів то описує все дуже детально. Хто які породи має, він то все описує, показує і так далі.
Дуже книжечка хороша. Авторів, то голублярів тут є багато, і вона основана на реальних подіях, так як воно є. Тут нічого не видумано. Тут бралося інтерв'ю, голублярі розказували, як вони там заводили ту птицю, скільки років вони, верніше, тримають її, з яких років вони зачинали і так далі. Ну, книжечка дуже суперова. Я не думав, що вона настільки буде суперова, ця книга. Вона мені понравилася капець. Я ну тільки дивився на OLX на цю книгу, пару там фото було, так дивився і все. Мене просто смущала ціна, що така книга 500 гривень стоїть. І так далі. От. От така книжечка. Дуже супер все. Елегантсько. Перечитати можна. Тут суперово все розказано. От, породи є голубів і так далі. Автор все дуже до деталей. До мелочей все розписав, показав. Ну, у нас такої книги, то як. Я похожої нічого такого не видів, як цю книгу. Ще раз велике дякую за такий підгончик автору. Супер книга. Кому треба. Ссылочку я оставлю на автора, де можна з ним зв'язатися. Це, коротше, сторінку на Фейсбуці його оставляю. Книжечка стоїть в нього там 300 гривень. Кому треба, звертайтеся. Дуже суперова книга. Хороший підхід, друзі. Оця книга така невеличка. Ну, вона не є така грубувата дуже, щоб вона була. Ну і тут сторінок. Зараз вам скажу. Тут сторінок 174 сторінки, як ви видите. Ну, мені сподобалося. Книжечка є повністю новенька, ніяка вона не є.
Якась там, чи якась там стара, чи ще щось пошарпана. Як ви видите, книжечка нова. Дефектів на ній немає. Прийшла целенька, в сохранності. Так що, друзі, можете сміло заказувати. Ссылочку я оставлю на автора, коротше. Ну і плюс, кажу, номерок там оставлю. Якщо зможете, якщо захочете, кажу, подивитись, книжка дуже інтересна. Вона відправлялася і в бивші держави Радянського Союзу, це як такий Казахстан і тому подобне. І в Росію відправляв він, коли вона, ну, вийшла. Зараз просто він її не відправляє в Росію через війну. А так, що в Казахстан вона туди і подобні держави туди він відправляє їх. Ну так то, ну то все, тут все описано на реальних событиях, кажу. Бралося в них інтерв'ю і так далі. Тому книжка розписана про голубів і їх заводчиків. Дуже суперова книжечка. Ну, невеликий формат її. Ну, вона йде в форматі А4. Но доповнення до моєї колекції вона буде мати цінність в тому. І так далі, друзі. Так що рекомендую її, вона дуже хороша. Я тільки на те, що по картинках подивився, що вона вже інтерес приносить. Так що мені сойдет. Вона мене дуже-дуже заінтересувала. І ще раз велике дякую автору. Тож, друзі, можна сказати, що це дуже великий і дуже бажаний подарочок. Дякую всім за перегляд, тим, хто дивився цей канал. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових відео. Пока-пока.